Доброго ранку, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами з'явилася інформація, що на трансферному ринку з'явиться гравець, який раніше виступав за «Динамо». Вам, мабуть, цікаво, яке відношення це має до нашого «Динамо», правда? Ну а в інших сусідніх соцмережах деякі вболівальники прокоментували можливість його повернення в «Динамо», а в сьогоднішньому відео я поділюся всіма подробицями. Зрештою, хотілося б знати вашу думку, тож поїхали. Екс-гравець Юнес Бельханда, який блищав на полі у футбольці «Динамо» з 2013 по 2016 роки, ось-ось залишиться без клубу. Згідно з інформацією турецької преси, Адана Демірспор, останній клуб, де грав Юнес, вирішив розірвати контракт з 33-річним марокканським гравцем за обопільною згодою сторін. Юнес Бельханда з моменту переходу в Адану Демірспор на початку сезону 2021-2022 провів 74 матчі, забив 19 голів. Варто нагадати, що за час перебування в «Динамо» Юнес Бельханда був ключовим гравцем, провівши 88 матчів і забив 12 голів. Він виграв два чемпіонати та Кубок України. Тепер, з новинами про його неминучу доступність на трансферному ринку, залишається питання, чи зможе Юнес Бельханда повернутися в «Динамо». А тепер настав час почути вашу думку. Чи вірите ви, що Юнес Бельханда все ще має потенціал сяяти в стилі з нашою улюбленою синьо-білою сорочкою? Як зазначалося, значна частина наших уболівальників висловлює впевненість, що він може виступити на високому рівні. Не соромтеся залишати свої думки та припущення, адже голос уболівальників є фундаментальним. До зустрічі в наступному відео. Обійми.